Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися історією свого схуднення, або як я скинула 30 кілограмів, хоча раніше у мене нічого не виходило. Ну, сказати, що історія вже закінчена, це не сказати нічого, тому що ще багато роботи, я це розумію, але я вже зараз хочу поділитися своїми якимись успіхами, можливо, комусь це допоможе і хтось знайде для себе якусь можливу мотивацію. Не знаю, що з цього вийде, але я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мій канал. До речі, це відео, скоріше за все, займе багато часу, тому я його розділю на декілька частин, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться. Ну що, почнемо, напевно, з прям самого дитинства, коли я почала набирати вагу. Більш детально хочу вам розповісти, щоб ви розуміли, да? От прям все про мене. Дитиною я була худа. Ось тут вам прикріпляю фотографії. Дитиною я була худа, почала набирати вагу десь плюс-мінус 4, 5, 6 клас. Точно не скажу, бо я ж кажу, я за цим не слідкувала, і тоді я взагалі не розуміла, мабуть, ще нічого. <laughs> Так і було. Останню от прям цифру, скільки я важила, я пам'ятаю, це мені було 15-17 років, я важила 80 кілограмів. На той час мені здавалося, що це дуже багато, я дуже повна, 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 господи, повна. Мені здавалося, що я була дуже товста, повна і так далі. Але зараз, передивляючи ці фотографії, я думаю, оце дурне було, ну нормально ж, нормально, ну трішечки попрацювати над собою, вообще б конфетка. Ні же ж, не поняла я тоді нічого в цьому житті. Коротше, чому на той момент я не зупинилася і не почала працювати над собою? Я вам скажу, десь в цей же плюс-мінус 16-17 років, 15, може, да, так і було, <laughs> 15, я почала зустрічатися зі своїм вже теперішнім чоловіком. І знаєте, от багато кажуть дівчатам, от ти товста, тебе ніхто не полюбить, ти нікому не будеш потрібна, ти не знайдеш своє кохання, не народжаєш дітей, взагалі не створиш сім'ю, нічого в тебе в цьому житті не вийде, все, постав на собі крест, до свидання. То я вам скажу, що в той момент, коли я почала зустрічатися зі своїм вже теперішнім чоловіком, можливо, якщо б у мене не було хлопця, я б не могла знайти своє кохання, можливо, мене б якось це сподвигло на якісь дії. Але на той час всіх все влаштовувало, вага росла дуже повільно, але уверенно, да. Да, були, дуже багато було спроб схуднути. Які це були спроби? Це були якісь непотрібні нікому дієти. Знаєте, як ми шукали раніше дієти? Можливо, і зараз хтось так робить, сподіваюся, що ні. Окей, Google, схуднути за 7 днів на 20 кг. Да? Ну що, не робили таке? Да робили, не розказуйте мені. Ну, може, не на 20, може на 10, але по-любому всі таке шукали. Бо я шукала дуже часто. Хоча розуміла, що це, ну, мабуть, неможливо, але все одно шукали і все одно питали сидіти там на таких дієтах, як улюблена, да, там день п'єш те, третій день п'єш те, а потім взагалі нічого не п'єш. <laughs> Або питьєва, да? Питьєва дієта це була. Ну, улюблена ще була, коротше. В ВКонтакті була група 40 кілограмів, і отам були всі ці дурнуваті дієти. Скажіть, бачили ви таке? Напишіть в коментарях. Думаю, що да. Так от, далі також була моя на той час улюблена дієта, це магі. Магі, творожна, хто як називав. Можна було або творожна, або творогом заміняти, або магію. Я сиділа на магію. Це зранку 2 яйця, потім там скількись там м'яса, потім там ще щось, та, щось таке, пам'ятаєте? Ось, оце я сиділа на такій також дієті. І що толку? Ну, толк був, да, ну скинула я 10 кілограм, хорошо, молодець. Все, забула про дієту і прийшло ще плюс 10. Тобто хотіла скинути 10, в итоге набрала 20. Поняли? У мене після кожної дієти поверталась вага і прям з великим плюсом. От скинула 10, прийшло 20, скинула 7, прийшло 14. Я не знаю, це якийсь, блін, закон, мабуть, во вселенной є, що це скільки скинула, стільки прийде з плюсом. Да? Ну, коротше. Були у мене такі грішки, не потрібні ці дієти, нікому не потрібні, на що я на них сиділа, я взагалі не знаю. Ну, ума тоді не було, согласна, тут спорити не буду. Далі якісь там ще були попитки, навіть ходила в тренажерний зал місяць, уявляєте? І тренажерний, і фітнес. Але в той час, коли я ходила в цей зал, я не притримувалась ніякого харчування. Тобто я їла, як і раніше, все, що можна, а типу ходила в зал і думала, що я така зараз вийду з зала через місяць і вже все нормально буде. Ніфіга нормального не було, я взагалі ні грама не скинула в тому залі. Хоча займалась, ну добре, з тренером, все було як положено, але ж харчування не було. Тому, як я зараз кажу, залог успіха в схудненні – це тільки харчування. Спорт – це як якийсь додатковий бонус, підтягнути тіло, але прям схуднути, сказати, що схуднути на спорті, я вам ніколи не скажу. Можливо, у когось і виходить худнути на спорті, у мене не виходило. Так що зі спортом я й досі в таких, знаєте, не дуже дружніх відносинах. Є якісь там попитки раз в тиждень, два рази в тиждень. Але не так, щоб сильно усердно, поки що я до цього не прийшла. Але це треба, я не спорю, тому що треба підтягувати тіло. Вага йде, а тіло дрябне, таке, знаєте, як уставше таке стає. Тому спорт потрібний. Але сказати, що спорт мені допомагає схуднути, ні. В мене тільки харчування і догляд за тілом. До речі, зі спортом не подружилася, але догляд за тілом я люблю, але про це вже, мабуть, далі розповім. Що ж було далі? Далі я завагітніла. І зараз на цю темі ми трішечки зупинимося і докладніше розповім, тому що я знаю, що багато дівчат у мене питають в блозі, з якою вагою я завагітніла, чи вийшло в мене одразу, чи не вийшло, як я взагалі, да, ось цю трішечки історію розкажу. Значить, скажу так, вдаватися прям в сильні подробності я не буду, але я була впевнена, що я не зможу завагітніти, і можливий був такий варіант, що я взагалі не можу мати дітей.
Але я не люблю лікарів, я не люблю ці всі обстеження, от прям вообще не люблю. І так, це неправильно, треба ходити на ці обстеження, треба ходити до лікарів, все як положено, але ну, для мене це прям дуже тяжкий шлях, чесно. Мені краще, блін, голодувати тиждень, чим сходити до лікаря. Оце про мене. І я себе так настрашила цими думками, що якщо зі мною щось не так, мені прийдеться йти до лікарів, що мені <laughs> здається, через цю думку я і завагітніла. Ну, це так, смішки смішками, звісно. Ми вирішили так з чоловіком, що ми спробуємо. Ну, якщо нічого не вийде, то, звісно ж, прийдеться йти і дивитися, що там таке. Спроб у нас було не дуже багато. Десь 2-3 місяці ми питалися, з якої попитки у нас вийшло, це сказати теж тяжко, тому що там же ж якась своя математика, да, в цих всіх <laughs> зародишах хотіла сказати. Коротше, перші два тести я робила, вони були негативні, на третій тест показало позитивно. До речі, прикріпляю вам тут відео без звуку, але так я розповіла чоловіку про свою вагітність. До речі, це відео ви бачите перші, його ще нікому я не показувала, бо це такий особистий архів, і він був знятий не для соціальних мереж. Але, звісно, чоловік зрадів, я зраділа, і тут прийшло осознання, а що робити далі? Спробували, спробували, вийшло все, а далі непонятно. Ну, це таке, це вже не по темі цього відео. З якою вагою я завагітніла? Це також дуже таке питання популярне, але сказати точно, щоб не збрехати, я не можу. Тому скажу так, десь в проміжутки 110-120 кг. Може було 115, може 113. Я чесно не пам'ятаю, у мене немає ніяких записів ніде. От я пам'ятаю, що коли ходила на облік, там було зважування на кожному прийомі. І от плюс-мінус такі цифри я помню. Йшла народжувати я вже там 120, 130, от 125, 130 в цьому проміжутку, може й більше, також не пам'ятаю. Як йшла вагітність в такій вазі? Ну, я не скажу, що погано. Ну, я працювала до 7-го місяця, я працювала в супермаркеті керуючою, так що бігала нормально. Далі, коли вже сильно я не скажу, що в мене було дуже велике, до речі, пузо. Спробую знайти фотографію, вам прикріпити тут, щоб ви побачили. От якось, знаєте, <laughs> у мене і так є пузо, а коли я завагітніла, так воно, звісно, виросло трішечки, я не скажу, що прям сильне. Тому сказати, що у мене тяжко йшла вагітність, ні, не скажу. Самі пологи пройшли тяжкувато, у мене не було розкриття, я не знаю, пов'язано це з вагою чи з якимось там особливостями організму, я не знаю.
Я від 6 ранку до 10 вечора була, ну ладно, може, від 8-9 ранку. Мені підключили капельницю, визивали схватки, у мене не було розкриття, там трішки було і все. Тому було прийнято рішення в 10 часов вечора мені робити екстрене кесарево, тому що води в мене відійшли в 10 часов вечора минулого дня. Тобто сутки, а там же ж не можна більше. Коротше, я не розбираюся, але мені зробили кесарево, але все добре, все хорошо. Після пологів від мене пішло 10 кілограм, і я така: боже, супер, клас. Потім я намагалась притримуватися якусь дієту, да, поки кормила груддю. Не знаю, яка була вага в цей період, але потім у мене, до речі, не було молока майже. 4 місяці я витяжувала прям по капельці, прям по сльозкам, да, хоч щоб трішечки щось давати корисне дитині, а не тільки суміш. Ну, молока майже не було, і коли воно пішло, звісно, я вже ж ніякої дієти не було. І ті 10 кілограм, які я залишила в пологовому, <laughs> до мене повернулись, як завжди, з плюс десяточкою. Да? Коротше, моя вага стала 137 кілограм, можливо, навіть більше, просто я не зважувалась. Я не знаю, яка була там точна вага. Це я вже зважилась 137, коли почала худнути. Тобто, може, там було і більше. Тобто, моє схуднення почалось з ваги 137 кілограмів. Ну, а як я худла, це вже ми перенесемо на наступну частину, тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити і не загубити мене. Всіх люблю, всім bye-bye!